16 серпня 2024 року в Чернігові мало відбутись позачергове засідання сесії. Утім, народним обранцям не вдалося зібрати депутатську більшість у вигляді 22 зареєстрованих на засіданні депутатів. Тож сесія не відбулась, а низка питань залишилась без розгляду. Пізніше, коментуючи ситуацію, виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако звинуватить чиновників чернігівських військових адміністрацій та представників Служби безпеки України у зриві сесії.
Всім зрозуміло, що за сьогоднішніми подіями стоять призначені чиновники військових адміністрацій. В нашому місті обласне управління Служби безпеки України перетворилося на орган, який замість своїх безпосередніх обов'язків вже півтора роки займається тим, що перешкоджає працювати місту.
А вже за кілька днів він назве конкретне ім'я та прізвище працівника Служби безпеки України, який, на його думку, став виконавцем плану по зриву засідання сесії.
Його звуть Павло Лолашвілі, а мені депутати нашої міської ради передавали, що цей же ж Павло Лолашвілі з ними проводив навіть в день сесії, зранку в день сесії, вже близько 9 години, розмови, в яких просив, переконував, інколи погрожував на сесію не ходити.
Інформація про Павла Лолашвілі у вільному доступі наявна в обмеженій кількості. Відомо, що раніше він працював радником начальника Чернігівської ОВА з питань безпеки. Наразі він займає посаду керівника в оперативному підрозділі управління СБУ в Чернігівській області. У текстових матеріалах кількох українських видань йдеться про те, що наразі Павло Лолашвілі разом зі своєю матір'ю працює над спорудженням меморіалу, присвяченого захисникам України. Йдеться про меморіал «Янголи перемоги», що у Мощуні на Київщині. Утім, цікавим у цій сесії є не лише факт того, що вона не відбулася, а й власне питання, винесені на розгляд депутатів. Одне з них – це проект рішення про укладання договору передання майнових авторських прав. Йдеться про проект історико-архітектурного опорного плану Чернігова, який напряму впливає на забудову міста. Справа у тому, що представники Чернігівської міськради хочуть за бюджетні кошти викупити авторські права на проєкт у фірми-виробника та вносити до нього правки. Навіщо це потрібно, чим це загрожує Чернігову та чи причетні до цього місцеві забудовники, розповідаємо у цьому матеріалі. Отож, почнемо з того, що історико-архітектурний опорний план – це науково-проєктна документація, що фіксує нерухому культурну спадщину певного населеного пункту чи території. Головне його завдання – забезпечити збереження архітектурних, культурних, історичних об'єктів спадщини. Історико-архітектурний опорний план погоджується та затверджується у складі містобудівної документації та напряму впливає на розбудову міста. Для більшості історичних міст України історико-архітектурні опорні плани були розроблені в минулому сторіччі. Утім, з огляду на законодавчі зміни в 2000 році попередні плани потребували ґрунтовних змін.
Він є обов'язковий для Чернігова, як і для інших 400 з лишнім історичних міст.
які відповідно до постанови Кабінету міністрів внесені до списку історичних населених міст України.
Відповідно до даних, розміщених у відкритій електронній системі публічних закупівель «Прозоро», відомо, що у 2018 році Чернігівська міська рада оголосила тендер на послуги з розробки історико-архітектурного опорного плану Чернігова. Переможцем тендеру стало підприємство об'єднання громадян Інститут культурної спадщини Всеукраїнської ради з охорони культурної спадщини України. Вартість робіт, відповідно до наявних даних, склала близько 1 мільйона гривень. З розмови з заступницею директора підприємства, яке виграло тендер, відомо, що у роботу цей проєкт був прийнятий наприкінці 2018 року, а розробка його тривала по вересень 2019-го. Тоді ж таки у 2019 році Чернігівська міська рада прийняла виконаний проєкт історико-архітектурного опорного плану, після чого він пройшов низку перевірок та комісій.
По акту прийняття робіт вересня 2019 року робота була прийнята. В жовтні відбулася наша рада інститутська. В листопаді відбулись громадські слухання в міськраді, як це має бути по процедурі. В грудні 2019 року на консультативній раді при питанні охорони культурної спадщини при обладміністрації робота була розглянута теж без зауважень, схвалена для подальшого проходження процедури.
Відповідно до процедури, наступним етапом мало стати погодження Чернігівською міською радою меж історичного ареалу міста, після чого міськрада мала звернутися з відповідним листом до Міністерства культури та інформаційної політики України, а вже у міністерстві мали розглянути та затвердити межі ареалу та межі пам'яток історичного значення. Утім, представники Чернігівської міськради відповідних процедур не виконали.
Оскільки робота була без зауважень в середині грудня, ну, враховуючи свята, в середині січня 2020 року ми спокійно могли подати її на міністерство. І до літа 2020 року робота була 100% розглянута, міська рада далі не подала роботу. Чому не подала, треба запитати в неї.
Головний архітектор Чернігова Сергій Калюжний спершу відповідати на наші питання відмовлявся. Утім, згодом усе-таки розповів, що на значну затримку у подальшому затвердженні уже розробленого плану вплинув початок повномасштабного вторгнення, а також бажання представників міськради розібратись у тому, які існують перспективи у розвитку міста.
Робота була розроблена, передана, але враховуючи те, що місто, скажімо так, була необхідність місту зрозуміти вообще взагалі перспективи розвитку міста. Тобто, а перспективи розвитку міста ми тільки можемо бачити, якщо робимо внесення змін до генерального плану. Люба робота, яка стосується містобудування, вона в той чи інший термін потребує внесення змін. Вона не на віка, і вона може кожного року в неї можливо вносити відповідні зміни. І для того, щоб у нас не було перепон з Виконанням цієї роботи не потрібно було ганятися за розробниками, чи стояти в черзі і тому подібне, то можна було б все ж це пришвидшити, якщо маючи ці права у міській раді.
У жовтні 2023 року Чернігівська обласна прокуратура повідомила, що Чернігівський окружний адміністративний суд зобов'язав винести на розгляд Чернігівської міськради питання затвердження історико-архітектурного опорного плану міста Чернігова. В повідомленні також йдеться, що Міністерством культури та інформаційної політики України на адресу Чернігівської міськради ще у 2020 році скерувався лист щодо необхідності додержання законодавчих вимог в частині розробки та затвердження в установленому порядку історико-архітектурного опорного плану. Однак відповідна вимога міністерства залишена поза увагою. На думку депутатки Чернігівської міськради Марини Семененко, відчуження майнових авторських прав у фірми виробника історико-архітектурного опорного плану Чернігова представникам Чернігівської міськради дійсно потрібне для того, аби вносити корективи. Утім, вони будуть не на користь місту.
Це питання про забудову в центрі міста Чернігова в першу чергу. Зараз я так розумію, що між забудовниками, між тими, хто управляє містом Черніговом насправді, ідуть перемовини про те, щоб будувати в центрі Чернігова 7-9 поверхівки. Колишній мер Атрошенко вже став фактичним забудовником міста Чернігова, тому це про нього <laughs> питання в першу чергу. Зараз по нинішнім правилам цього робити не можна.
Відповідно до наявної наразі містобудівної документації Чернігова, будувати в історичній частині міста можна не вище 15 метрів. Наразі в місті уже існують забудови, що порушують ці правила, через що не можуть бути здані в експлуатацію навіть попри фактичну готовність об'єкту. До прикладу, новобудова по вулиці Князя Чорного, що входить до складу житлового комплексу «Єлецький», який належить фірмі-забудовнику «Еко-Комфорт Груп». Цього забудовника пов'язують з колишнім мером Чернігова Владиславом Атрошенко. У 2023 році Чернігівський окружний адміністративний суд за позовом Чернігівської окружної прокуратури визнав, що будівля на 5 метрів перевищила дозволену висотність. Станом на 2024 рік об'єкт не зданий в експлуатацію. Жодних ремонтних робіт зі зміни планування будинку на території не простежується. Утім, сайт компанії-забудовника анонсує будівництво та пропонує придбати квадратні метри у цьому комплексі. Про те, чому для громади Чернігова важливо, аби депутати проголосували за питання про укладення договору про передачу майнових авторських прав та чи є у цьому питанні взаємозв'язок із забудовою у центрі Чернігова, ми намагались дізнатись у членів постійної комісії з питань архітектури, будівництва та регулювання земельних питань.
Наша партія зараз, ну, я не була на земельній комісії. Ми давали коментарі щодо цього поводу, щодо присутності на сесіях, на пленарних засіданнях.
Ви можете набрати трошки пізніше, я за кермом їду, мені зараз незручно розмовляти.
Я зрозуміла, давайте я йому передам те, що ви телефонували, і тоді з вами зідзвонимось. Добре?
Я в телефонному режимі ніяких коментарів не даю.
Можемо домовитись про зустріч з вами?
Ну, от можемо, але я не знаю, коли я буду вільна. Початок, кінець попереднього року і початок наступного. Я приходжу на роботу вранці і йду вночі.
Тому зателефонуйте іншим членам земельної комісії, можливо, вони будуть вільніші.
Мені незручно зараз. Пізніше.
Пізніше нам все ж таки вдалося поспілкуватись з депутатом Чернігівської міськради та членом земельної комісії Володимиром Коваленко. З його слів, опорний план має прямий вплив на генеральний план міста, а отже має бути якомога швидше затверджений з урахуванням необхідних корективів від представників міста.
Згідно змін чинного законодавства, ці міста, які мають історико-археологічне значення, повинні скласти опорний план, який є складовою частиною генплану. І якщо він не буде складений, то з початку нового року в місті взагалі зупиниться будівництво.
На наше запитання стосовно можливої причетності забудовників Чернігова до корективів, які вноситимуться в план, Володимир Коваленко відповів наступне.
Хто б не розробляв цей опорний план, він повинен пройти погодження.
Отож, яким буде подальший розвиток подій, стане відомо дещо згодом. Разом з тим, коментуючи ситуацію, Людмила Томілович зазначає, що команда розробників проєкту історико-архітектурного опорного плану Чернігова виконала роботи з дотриманням усіх наявних вимог, а працювали над проєктом імениті фахівці як з самого Чернігова, так і з Києва.
До роботи були залучені такі досить відомі фахівці, архітектори, зокрема, як кандидат архітектури Віктор Васильович Вечерський. ГАПом був Олександр Харлан, теж кандидат архітектури. Залучали ми місцевих фахівців, перш за все археологів, зокрема Валентину Володимирівну Мултанен. Причому я так розумію, що вона не просто сама по собі якби свої знання використала, а просто підтягнула всіх, хто якби у Чернігові серйозно працював по археології останні 20-30 років. Зовнішній рецензент, доктор архітектури Дьомін, академік. Теж рецензія позитивна, схвальна, відзначений високий науково-методичний рівень розробки. Ну, така досить солідна команда приймала участь в цій розробці.
Аналізуючи ситуацію, здається, що заяви представників Чернігівської міськради про постійні утиски місцевого самоврядування та штучні зриви сесії мають дещо маніпулятивний характер. У своїх зверненнях до громадян представники міськради наголошують на важливості питань, що виносять на порядок денний сесії. Утім, звісно ж, не зазначають, для кого саме вони важливі. Приклад із питанням про відчуження майнових авторських прав доволі зрозуміло пояснює, що на першому місці у представників Чернігівської міськради власні інтереси. Адже як інакшим чином можна пояснити бажання депутатів вносити зміни до вже затвердженого ними ж у 2019 році історико-архітектурного опорного плану міста, розробленого командою професіоналів. Здається, що за цим питанням ховається власна вигода та бажання догодити забудовникам Чернігова, які, як показує наявна в місті ситуація з незаконними забудовами в історичній частині міста, прагнуть втопити віковічний Чернігів у багатоповерхівках.